Всім привіт, друзі! У нас тут починається розборки і вибор сложний для девочек. Особливо восьме березня, понимаешь, букет виглядає отак.
Знаєш, як типу, що я хочу сьогодні вдягнути?
<laughs> Да-да-да.
Я, сьогодні я хочу ось цей.
Бачите, от мої наборчики везде. Хто бажає, можете писати мені в Інстаграм, зроблю і вам такі штуки під замовлення. Але красиві. Кстати, я теж на цей буду ловити. Я прошлый раз ловила ним, так класно видно. Обалденний. Ну і ми починаємо. Приїхали на водойму. Ми тут ловили з Катєю окуней, включили воду трошки, бачите, і така от піна, і ледь-ледь є течія. Але погода прекрасна, пташки співають, і Варя зараз буде мішати мені прикормку. Що ви знаєте про кайф? Це коли ти приїжджаєш і знаєш, що не ти будеш оте все мішати, <laughs> понімаєте? А ще нам подарили, дивіться, сьогодні ж свято, нам на Бухарі подарили дві порції мотиля і пінку. Ну все, день удався. Вночі ще, кстати, був мінус.
Достатньо?
Да, води достатньо. А у мене остатки розкоші. Після минулого разу я вам казала, що я пачку зараз ділю на дві половини. Того вистачає одного пакета на дві рибалочки. Вона чорна по кольору. Зараз Варюська зробить перше зволоження і друге. А потім ми додамо знову ж оп, у прикормку мотилика трошки, для того, щоб риба могла копошитися і їсти. Тому що мотиль – це найкраща добавка у прикормку весною і осени і найкраща насадка. Ну що, починаємо?
Let's go.
Я думала, чесно, що ти зараз линеш на пакет, <laughs> чогось так. Думаю, ну це взагалі вже не виспались.
Я, ну, я не, я не, не дебіл, якби.
<laughs>
Що, всю висипати?
Да, да, все, нам вистачить якраз. Якраз для ловлі маленької риби така прикормка то, що надо. І відро, от що мені, ну такі, знаєте, мої замітки, оце в мене вісімнадцять літрів, до цього двадцять п'ять літрів були, от менше вісімнадцяти, можна тільки брати п'ятнадцять, якщо ви мішаєте одну пачку прикормки. І ще лида. Якщо ви мішаєте дві пачки, то вже однозначно треба брати вісімнадцять літрів, тому що ви не вимішаєте те, що буде на дні. Прикормочка у нас готова. Ми додали туди мотилика. Дивіться, красота. Є там всі ребятки. Ну і кидаємо, виходить, отак. Поняла, де ми примірялись? О, вже клює воно у мене, дивіться. Уже якась братва. Що, перестав клювати, чи що? І ще два. Тільки в одну кучу більше кидай, поняла?
І все, і потім будемо ловити, докармлювати. Питали, як часто я докармлюю. Дивіться, якщо зараз буде кльов, я буду кормити десь один комочок в десять хвилин. Якщо кльова не буде, я буду ждати ще хвилин тридцять-сорок. Це така стандартна схема. Кормить, оце, оце, бачите, що в мене на ладошечці, це буде одна моя кулечка, яку я зліплю одною рукою і її буду закидати на точку. Чого насадочний мотиль? Того, що кормового нема. А для риби треба отаке щось м'ясне, того і обов'язково додаємо. Дивлюсь на цю красоту, просто прелість. Ви подивіться, як він виглядає. Свіжачок. Залишу контакти Наташечки своєї, в якої ми купуємо. Ну, сьогодні нам подарили, бачите, ці животіни. От у неї завжди якісно. Що, що, ну, Наташку я перевірила вже роками, і вона дійсно, ну, красунечка. Ніколи гамна не підсипать, все завжди якісно. І також в неї є доставка новою поштою. Пішов під воду і... Оп! Перший з почином. Але я тепер знаток, того що минулого разу попалась теж така рибинка. Ми думали, що це амур, а це амурський чебачок. І як сказали мені підписники, це риба-сорняк, і вона їсть, получається, ікру інших риб. Ну, я його убивати не буду, тому що хто я така, щоб убивати рибину, понімаєте? Це Мазуренко по цих ділах. А ми просто сьогодні половимо, поотпускаємо, пожаримо картошечки. Бо у нас вже з Варією це картоха, да, типа, ми вже знаємо, що ми завжди готуємо. У нас як отче наш. Що будемо готувати? Може, картоху з ку-, з свинячою грудинкою? Да, картоха! Коротше, у нас сьогодні буде опять картоха.
У мене клює.
Да, давай. У Варі вже там аж потопило, ушло. Давай. Оп. О, а в тебе йорш. <laughs>
Понятно.
Да нормально, знаєш, яка уха з нього вкусна.
Ми ж не будемо, у нас картоха, ти сама сказала.
У нас картоха, <laughs> да. Зараз би Катерина б сказала, я її з'їм. Ну, бачите, слава Богу, ця плотвичка клюнула, коли Катя дома ще спить в своєму теплому ліжечку. Того її ніхто не з'їсть, і вона попливе назад. Ну що, друзі, тут починається процес.
Давай, один і другий.
Ага. Тут ще варений воно. Оп.
Оп, пішов.
Трохи притопило, відпустила. Опять, бачите? Все, рибка на точці балується. На насадки у мене там зараз два мотилика. О, у Варі тут нормально, нормально.
Хто тут у нас?
Це теж цей амурський чебачок.
Чебачок.
А в нас підходить рибка така, знаєте, солідненька, да, Гришка? Диви, яка платвичка. Класна. Прям, ну, хороша. Ще, <laughs> Ще одна, господи, що ж мені везе на подруг так.
Таку можна і з'їсти.
Отпускаємо, поки ніхто не з'їв її. Ну, красиво. Для цього водойому це вже гросгардонс, можна сказати. І зараз пустимо прикормочки. Тому що, бачите, плотвички сьогодні побільше якось, я би сказала. Оп, все, не забуваємо догодовувати, тому що це дуже важливо. Бо можна отак на началі ви сидите, типу, вау, клює, все круто, не кормить, а потім стайка шмих і ушла. Тепер до мене завітав пан Йорш, колючка. Сьогодні реально їх багатенько клює.
І у мене.
Прям. А в Гриніка мотильчик, бачите? Свій, каже, у мене буде свій мотильчик. Ні, ну нічого себе. Ну реально, диви, ми, ми прикормили велику рибу.
Це прям реально монстр.
Стала на точку. Клас.
Клас.
Це ще більше, ніж у мене. І пузата ікряна, бачиш, така. Обалдеть. Ні, ну що значить немає голодної баришні на ставку, понімаєш? Є свинина, є картошка і риба клює, не переживає, що її з'їдять. Ні, ну ця красива прям дуже. Мені все більше подобається тут сидіти, знаєш. Мені показалось, що вона сирнула на тебе.
Да. Тобі не показали.
<laughs> Ну, з почином тебе. Це до грошей. Так виглядає насадка і клює плотва. Бо якщо тільки мотилик, то клює, виходить, окунець, йоршик. Коли додаємо піночку, то клює плотвичка. Червоний гачечок у мене і працюємо. Варя тут розриває просто по плотві. Клас. Ні, це красноперка цей раз уже. Чорна спинка. Блін, ну класно. Ти довольна?
Та, це ж- Це найкраще восьме березня в моєму житті.
<laughs> Так можемо тільки ми святкувати жіночий день. Ні, і вона мені насрала тепер в руку. Це капець. Боже, як гарно. Ще сонечко так присвітило, така гарна рибка. Клас. Все-таки оцей варіант насадочки, що я вам показувала, реально більш притягує мирну рибу, ніж окуня. Пішов під воду. Оп. Провокатор тітушка, а не риба, понімаєте? Все, все, повів, підсікаю. Ну, оп. Ля. Ах. Окунь. Давно тебе, друг, не було.
Ох, це в окуня така головешка тверда. І поки витягнеш з нього, бачите, зараз вам покажу. Ну, не оцей срач, звісно, що в мене в коробці, а хотіла показати поплавочки. Тому що поплавки — це така річ, від яких багато що залежить в риболовлі. Ну, якщо їх неправильно огрузить, в першу чергу, то у вас не буде тої чутливості, яка потрібна на риболовлі. Антенка відповідає за розмір вашої насадки, тому що якщо ми е, отак, наприклад, огружаємо таку антенку, да, по білу полоску, так, щоб до червоного вже видно було, то коли навіть кукурузу ми сюди поцепимо, воно буде гарно видно, тому що товста антенка. А якщо сюди у нас буде отак до червоного огружено, і коли ми поцепимо на насадку кукурузину, то більш за все її потопить повністю або буде виглядати зовсім маленька капочка. Тому майте на увазі, що коли ви купуєте поплавок, яка товщина антенки, таку можна і ставити насадку. Оцей буде більш універсальний, тому що тут можна поставити як кукурузку, так і мотилика. Але краще огружати десь отак. Ці я огружаю по білу полосочку. І коли я ставлю насадочку, воно дотаплює і виглядає лише червоно. І насправді ці поплавки не такі і дорогі, це Brain, вони там до сорока гривень. Але часто бувають ще знижки на них, і можна досить вигідно придбати. Е, і я б сказала, це найуніверсальніші форми, які я використовую. Ще там плюс-мінус одна-дві форми є, але одна схожа з оцією, одна схожа з оцією, і одна з дуже тоненькою антенкою, така чисто під мотилика на водойму, де нема ні течії, ні хвилі, типу для штіля. У мене тут такий big fish, дивіться, о, красиво. Звісно, вона перед цим водила вообще так, я еле достала її. Ну, я дуже довольна.
Огонь.
Да. Ох, яка вона така. Прям чувствується пузіко. Дуже крута. Бачите, плотвички, надо, щоб іменно така плотвичка клювала, надо ставити пінку. В цей раз я взагалі поставила дві пінки без мотиля.
А це хто?
І клює плотва. І в тебе плотва, наверное.
Ні.
А, ні, амурчик. Е, цей. Амурський чебачок. У варі знову. Так що, якщо будете їхати на плотву, беріть з собою і пінку, і мотилика. Я сиділа, поки хотіла там в телефоні втикануть, а в мене удочку аж дьоргнуло, дивіться, краснопірка яка. Капець, яка вона красива. О!
Слушай, ну ця рибалка прям мені дуже нравиться. Але ми сьогодні кормимо набагато частіше, ніж коли ми з Катєю сиділи. От надо зараз, кстати, опять буде докормитися. Поставлю дві піночки. Того, що без мотиля, ти бачиш, у мене навіть цей тепер не клює окунь. Чисто плотвичка і цей, і краснопірочка. Зараз покажу вам цю дороговалютну презентацію. Оп. І все. Будемо ждать дальше. Ну, я прям вражена. О, та ти що? Оце рибалка, оце я понімаю восьме березня.
Балдеж.
Просто. Тут уже б не на одну сковородку такої риби можна було наловити.
Стій.
Бачите, хотіла така прям увесиста і умерена, да?
Угу.
Аж приятно брати у руки, клас. Зараз докормимося, тому що не хочеться таку рибку терять. І оп. І ще один комочок. Сильно я його не, це, бачите, не здавлюю, щоб рихла і оця така вся штучка, получається, спливала, опускалася, а не спливала. І в мене вже щось там клює. Ну, дивіться, одна за одною, плотва, краснопірка, плотва, краснопірка. Окунь реально відійшов з точки. Просто ляпота. Ну, бачите, піночки торчать із ротика, одна біла, одна червона. І результатик. Дивіться, який монстр у варі. Теж на піночку. Ні, ну така рибалка, звісно, нам нравиться, нравиться. Ми так і не проти сидіть. Ну, зараз ще по рибинки і жарим картопельку.
А ще що?
От. Сьогодні по-справжньому, знаєте, святковий день. Така рибалка не кожного разу буває. Тим паче на цьому місці от такої плотви я ще ніколи не ловила. Завжди щось таке малесеньке геть було. І ото, що карасиків пару штук ми з Катю зловили. Але плотва – це просто любовушка. Щас, я думаю, да. Це буде фінальна рибинка. Ну, це плотвичка. Ну і що, що вона маленька, головне, що вона є. Напослідок можна і малесеньку зловити. І піду на кухню чистить картоплю. Наша польова кухня готова. Боже, це так красиво, це так смачно пахне. Просто неймовірно. Додаємо тепер сюди картопельки. О, та ви що?
Це щось по високій кухні, прям п'ять мішленовських зірок, знаєте. Поки мамка тут робить картоплю, дитина ловить рибу. Да? Це яка вже по счету, Гринь?
Четверта.
Четверта вже, ну, плотвина. Та все, кльов просто бомбіта. Ну що, повар просто. Колись я відкрию свій ресторан тільки такої простої і домашньої кухні. Ну а сейчас, а ну, Гриніко, осторожно. Смажена картопля із копченою свининкою. До неї в добавочку секретний інгредієнт.
Не розказуй.
<laughs> Це моя мамочка крутила помідорчики. Е, Хтось зараз скаже, що ми будемо на суху віддихати, да? Ну, я вважаю, що это і это, це вже автоматично шикарний день. А так як ще риба у нас клювалась, то просто все ідеально.
А у мене їх п'ять.
В п'ять уже в мене Григорій зловив, бачите? Рекордсмен просто. Ну що, мій главний критик, давай.
Зараз оціним. М, Мамі привіт. Помідори, помідори божественні.
Мама Галя е, пройшли ревізію.
М, Боже, як смачно.
Свинина дев'ять з п'яти і дев'ять і з п'ять.
От смакоти запутався, бідня.
Тверда.
<laughs>
Чудово, просто чудово.
Добре.
Не почули просто всю фразу, але я її перекажу.
По віду.
Гриша каже: мам, знаєш таке мастер-шеф? Кажу, да. Ну, це надо, наче оттуда хтось приготовив по віду. <laughs> Мастер-шеф, я скоро до вас прийду з картошкою жареною. <laughs> Так, пробую я. М. Це смачно. Ой, блін, помідор вообще шикарний.
Чого ж вже всі кричать там?
М. Помідор реально бомбический. Мама, ти умничка. Короче, ребята, як там ото, коли каскадьори, да, не повторяйте це дома, пишуть, да, на телеку, а я вам сразу скажу, повторяйте це дома, бо це просто гастрономічний оргазм.
Дома так не вийде.
Да, на природі смачніше. Друзі, я всім дякую, хто був в цьому відео разом з нами, відпочивали так само, кайфували. І знаєте, от зараз хочеться, коли після зими таке сонечко, погода, максимально більше часу проводити іменно на природі. Отак на рибалочки, клює, не клює, все одно, просто хочеться кайфувати. Цінуйте своїх дівчат, своїх мам, вітайте їх із святом і просто будьте людьми. У нас з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Я побігла, бо в мене в дитини риба.